Сьогодні будемо готувати слойоний торт, дуже смачний. триста грам борошна, п'ятсот грам вершкового масла. Перемішуємо, беремо в торбу, робимо квадратники і ставимо в холодильник на тридцять хвилин, щоб схолов. триста шістдесят мілілітрів води, одна чайна ложка солі, два яйці, дві столових ложки оцту дев'ятипроцентового. Мішаємо. вісімсот грам борошна вливаємо нашу рідину і замішуємо тісто. Тісто беремо в торбу, робимо квадратники і на тридцять хвилин в холодильник. Пройшло тридцять хвилин, тісто розкачуємо, ложимо наше масло, що ми замісили. Тісто